Генерал Армагеддон, сирійський м'ясник, вбивця і знищуватель цілих міст, яких тільки епітетів не вигадувала російська пропаганда про нового генерала Путіна Суровікіна, який командує війною в Україні. А все, хлопець здувся і вже прогнозує перші невтішні новини для російської армії на Херсоні. Усім привіт! Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб не пропустити інші новини. А я поки розкажу про те, як російська армія хоче давати задню на Херсоні, і вже офіційно про це повідомляємо. Новий генерал Путіна, який командує війною в Україні, вже почав готувати росіян до того, що Херсон все ж таки доведеться повернути нам, українцям. Ось його перша цитата. Есть данные о возможности применения Киевом запрещенных методов войны. О боже! В районе Херсона подготовки ракетного удара, виявляється, є і ракети у нас ще, генерал дізнався, по плотині Каховської ГЕС. Натякає генерал на те, що там якісь нібито теракти можуть бути, хоча його зовсім не хвилювало, коли вдарялися російські ракети по нашим ГЕС, ТЕЦ і іншій критичній інфраструктурі. Пам'ятаєте, як Путін там вихвалявся, казав, що ми ще можемо ще, поки отак достатньо. А от коли є реальна загроза звільнення Херсону, генерал починає прикриватися нібито можливими злочинами нашої армії. І ось друга його цитата. «Дальнейшие действия в отношении Херсона будут зависеть от складывающейся военной тактической ситуации. Она непростая, не исключается принятие непростых решений». Ой, як все непросто у російської армії. Можливо, доведеться навіть вживати і інші фрази, наприклад, «отрицательное наступление» або «жест доброї волі». У генерала Суровікіна насправді безліч варіантів, а тим часом колаборант Сальдо підтверджує інформацію російського військового і говорить ось таке. В такой ситуации мной было принято тяжелое, но, не, но верное решение объявить об организованном перемещении гражданского населения Бериславского, Белозерского, Снегиревского и Александровского муниципалитетов на левый берег Днепра. Это решение вызвано созданием масштабных оборонительных укреплений, которые отобьют любое нападение. Пусть армия России выполнит свою задачу. Мрія е, колаборант Сальдо, але ж все ж таки насправді він прямо, давайте зізнаємося чесно, говорить про те, що варто пакувати валізи, надувати човни і плисти берегом Дніпра, адже ми пам'ятаємо, що вже Антоновського моста майже немає, всі ключові транспортні артерії були перебиті, і як вони будуть тікати, це ще теж дуже непросте для росіян завдання. Тим часом поглянемо на карту бойових дій в режимі онлайн від команди Deep State, яка, до речі, її оновлює досить відповідально. І тут ми бачимо, що З С У знаходяться менше, ніж за тридцять кілометрів від Херсона. Отже, ситуація серйозна. Тож, росіяни, чекайте, чекайте З С У, українську армію, і, певне, все ж таки Сальдо не дарма дає всім поради цивільним покидати е, Херсон, правий берег Дніпра. Що ж, ось така інформація станом на зараз. Я лише додам те, що і в західних ЗМІ вже починають з'являтися повідомлення про те, що Херсон можуть повернути Зе Се У вже восени. І там говорять про, тиф, про три фактори. Перше, це ось ці панікерські заяви від російських генералів, там Сальдо і ось цього ще Стремоусова. І другий фактор – це те, що Генеральний штаб офіційно вже повідомляє за останні тижні про десятки звільнених сіл, нехай і невеликих населених пунктів, але все одно це стрімке просування у Херсонській області. І третій фактор – це те, що ЗМІ постійно спілкуються з неназваними західними військовими чиновниками, високопоставленими, які теж аналізують ситуацію, і навіть вони вже почали знову говорити, що звільнити Херсон – це не така вже мрія, як це здавалося нам на початку серпня цього року, а реальна задача, яку можна виконати. Отже, слідкуємо разом за подіями на фронті на півдні. Коментуйте обов'язково е, цю новину, залишайте свої е, емоції саме в коментарях, ставте лайк або дизлайк, а ми прощаємось з вами до нових новин.